Приветствую вас, мої золоті кунделі, кундилечки, маленькі кунделята. В рамках проекту «Історія від Олега Дяченка», історія Красногригорівки, звісно, я сьогодні вам покажу цікавих людей, які лежать на наших кладовищах і які заслужили право, щоб ви про них знали. Зараз ми знаходимося на старому кладовищі біля станції Ревун. І пройдемо до однієї могили, де і продовжимо своє оповідання. Оце отамо в началі лежить дід і баба нашого Анатолія Івановича Буряка. Оце тут. І він хотів, щоб його тут похоронили. Ну, вже не знаю, може, передумав.
Стежка конкретно протоптана, кстати. Люди ходять, наверное, туда.
Бо стежка йде прямо туди. Значить, тут ми бачимо могилу, в якій поховано зразу дві людини по надписях. Значить, Курлянська Єлена і ігумен Ієремія. Значить, бачите, що це 33-й год. Як же вийшло, що два чоловіка в одній могилі? Історія така. Ну, в православії, якщо людину називають ігуменом, це означає, що він предстоятель монастиря. В 33-му году він, тікаючи від НКВД, прийшов до своїх бивших вірян по фамілії Курлянські. Вони жили десь у цьому районі, де я поки не вияснив. І коли він прийшов, він їм сказав, що мене преслідує НКВД, і ви мене заховайте і нікому не кажіть, що я у вас, бо попаде і вам. Він прийшов хворий, та він же був і в літах.
І коли він почув свою смерть, він їм сказав так: "Завтра у вас умре сусідка, а именно оця Курлянська Єлена. І коли ви їй викопаєте яму, то ночі положите на дно мене, присипете, а зверху покладете її. І так ніколи ніхто не взнає, що я був у вас, і ви останетесь, так сказати, ну, без преслідування". Значить, трошки про самого ігумена Ієремію. Фамілія його, як ви бачите, Ілія Зімненка. У городі Марганці годів 10-15 мером города був Анатолій Ніколаєвич Зімненко. Оце його прямий родственник. І ще в цього Зімненка є внучка десь у Нікополі. Мені поки не вдалося з нею зустрітися. Ігуменом якого монастиря він був? Значить, розказують, що це був Свято-Григоровський Бізюков монастир, який знаходиться, значить, 16 кілометрів від Берислава, в селі Красний Маяк. Це дуже древній монастир, буквально ровесник Київській лаврі. Там монахи селились дуже давно, місто таке, молитвене. Цей монастир входив в десятку самих багатих монастирів Російської імперії. Годовий доход монастиря був 800 тисяч золотих рублів в год. У монастиря було 32 тисячі гектар пахотних земель. Значить, це примерно пахотні землі Нікопольського району. 2000 коней, 1000 коров, кузні, мельниці, другі промисли. Больниця була при монастирю безплатна. І, значить, школи за счет монастиря. Цей монастир дуже любили російські імператори, завжди покровительствували йому і посіщали його. По духовній значимості цей монастир стоїть на другому місці після Печерської лаври. Ігуменом саме цього монастиря і був Ієремія. Коли я почав вникати в цю тему, оказалося, що Ілля Зімненко був священником Борисоглебській церкві, яка знаходилася в селі Борисоглебовка. А саме село знаходилося отут у нас на місці, що ми називаємо островом. Там було 28 хат і була церква, яку построїв поміщик Нечаєв.
Там у його були сади. І він построїв церкву, і там були люди, які робили в його садах. Люди це його були, ну, його люди були. А сам Нечаєв був крупнішим землевласником у Нікопольському районі. І його главна усадьба була в селі Котлярівка, це між Новоівановкою і Веселим. Значить, він служив тут священником. В 1910 году мати мого батька, тоді вона була Вербицька Євдокія Нікітовна, осталася сиротою в віці 10 років. Це вона мені сама розказувала, а я вже тоді, так сказати, зв'язав. Яким-то побитом вона попала до цього батюшки в служниці. Вона нянчила дітей, дивилася за хазяйством, потім стала варити їсти. Їсти вона була дуже опрятна бабушка і дуже, дуже вкусно готувала. А батюшка цей, Ілля Зімненко, був дуже людиною дуже добрий. Він не тільки тих людей обслужував, а до його ходили люди з Красногригоровки в церкву, і з Новопавловки, бо воно рядом. От, він був знаменитим чоловіком тут. Так що бабушка казала, що к 20-му году, як вона виходила заміж за мого діда Дяченка Петра Антоновича, вона була багатою невестою, вона так з улибкою це розказувала, тому що в неї була обув, були сапоги, були туфлі, були юбки, були блузки, були отрези всякі, матерія тоді, це ж було дуже, ну, признак достатка. Получається, що, будучи священником, Ілля Зіненко постригся в монахи, тому що тільки монах може отримати звання ігумена. І, судя по всьому, вже після того, як монастир був в 1922 году закритий, судя по всьому, монахи продовжали нести молитвену жизнь на тому місці. І в це время він і був там ігуменом. Ну і понятно, що влада їх там питалася не дати їм займатися своїми справами богоугодними. І за те, мабуть, він і був преслідуваємий. От така історія. Католікос. Свято-Григорівський Бізюков монастир названий в честь святителя Григорія. У православії є два великих Григорія. Значить, святитель армян і перший католікос армян, який хрестив і привів армянський народ до христової віри, і Григорій Богослов. От я вам хотів сказати, щоб ви знали і не путали. Григорій Святитель — це значить святитель армян, не Григорій Богослов.
Цей пам'ятничок зробила Галина Федоровна Вербицька, а вона ж у дівічестві Чорна, це дочка останнього паромщика, який возив людей через річище в плавні. От, це було після війни, поки й Каховка не стала. А вона була замужем за рідним племенником моєї бабусі. І вона є дуже набожною людиною, я вам далі буду розказувати. І оце вона, значить, зробила цей пам'ятничок за свої гроші. І таким образом ми з вами можемо оце все побачити і почути. Зараз ми поїдемо на кладбище, те, що ми називаємо Шовковички, і я вам покажу ще дві дуже цікавих могили з дуже непересічними людьми. Ми вже на кладбищі у Шовковичках.
Майже на вході на центральну алею кладовища похована Ковальова.
Да, в третьому ряду перша від дороги похоронена юродива Христа ради Параскева Ковальова. І зараз я вам розкажу, що це, як це і коли це було. Значить, ну от ви бачите могилка, а оградка точно така, як ми тільки що дивилися у Єремії. Тому що цю оградку робила одна й та сама людина. Я вам казав, Галина Федоровна Вербицька, вона ж в дівічестві Чорна. А оця Параскева Федоровна, вона вмерла в 74-му году. Доводиться їй бабушкою. Яким образом вона стала юродивою? Значить, вона була замужем, у неї було троє дітей, дві дочки і син. Син, старші жителі Красногригорівки помнять, Павло Борисович Ковальов, прийшов з війни без ноги, моряк, він давно помер. Коли Єфросині, меншій дочці, стало 6 років, вона стала юродивою Христа ради. Так це називається. Що таке юродство? Це особий духовний подвиг у християнстві. Це коли людина, якби на перший взгляд, невміняєма, і речі якісь безсвязні, і якісь поступки непонятні.
Гля, Сонце виходить. Ти про неї розказуєш, так?
При цьому людина повністю в здоровому глузді і контролює свої слова і поступки. Значить, це таке сложне состояние. Ви знаєте, у нас юродивих святих на Русі багато. Именно такою стала Параскева.
Вона не жила вдома, вона часто ходила з дому, носила якісь хрестики, іконки, просвирки, щось людям розказувала. Но коли вона бувала вдома, до неї йшов нескончаємий поток людей за советом, за утішенням. І вийшло так, що, ну, чоловік жив сам, а вона жила сама, вже без чоловіка. І діти були при чоловікові. В 65-му году моя мати каже, треба сходити мені до бабушки Параскеви. Я не знав, хто це така. І ми прийшли до неї, вона якраз була свого сина у Ковальова Павла Борисовича, це в началі вулиці Октябрьської. У його був син Стас, він уже помер. А онуки в його Сашко і Руслан Ковальови, це ви добре знаєте їх. Там була невеличка комнатушечка, і сиділа ця бабушка. Все було у іконах і багато-багато світильників, і всі горіли. Ну, мені було тоді 5 років, я зайшов, значить, і розтірявся навіть, і стою, значить, дивлюсь на ті ікони. А вона матері каже: хорошо, що ти прийшла, бо я собиралася йти в Таврію. А ну, дитино, вийди, ми з матір'ю побалакаємо, підожди на вулиці. І я пішов. Що вони там балакали, я не знаю, але слово Таврія мені врізалося у пам'ять. І мати, як вийшла з хати, я її зразу спитав, а що це за слово таке? А вона каже, та це десь у Херсоні. А так на самом деле пройшло багато років, поки я знав, що це за слово. Ну, це зв'язано з Кримом. Значить, батюшка Амфілохій, який був священником Борисовським, а потім прийняв монашеський постриг і умер у монастирі в Білій церкві, написав книжку, де він описує жизненний путь і Євдокії Ситник, і Параскеви Ковальова. Євдокія Ситник і Параскева Ковальова, вони знали одна одну, а наші шкунделі, вони ж були такі, прийдуть до Євдокії щось спитати, а та каже, а так і отак. Тоді вони йдуть до Ковальової, а та каже те саме. І от люди казали, ти диви, одне й те саме кажуть, як же ж воно виходить? Вони були провідницями. Жила вона іноді в сина, тоді її застав у сина, а взагалі в неї землянка була на вулиці Суворова, нинішній вулиці Суворова, там у краю села. В неї була землянка, в землянці в неї там була плита, де вона готувала їсти. Значить, манюнька землянка, все в іконах і все в лампадках. Значить, вона до неї любили, і вона любила, щоб до неї приходили діти. Вона їх навчала там закону Божому, учила молитися, пекла їм всякі там гостинці і так далі.
Ну от. Я думаю, тепер і ви будете знати, що в нас, які в нас люди є. А тепер я вам хочу сказати, що іще місяць назад цей хрест був синій. Ось навіть видно краску. Його обдерли, покрасили і написали її фамілію білим. І це зробили наші віряни. Тобто є люди, які сюди ходять і помнять. Ну, тепер і ви будете знати.
А чо дати нема? Це що, вічно? Вічна жінка.
Діло в тому, що ота запись, вона обведена там сваркою, електродом написано. Ото, що було написано, те краскою і обвели.
Ага, то есть,
Я знаю, хто це зробив, я казати не буду. Ну це зроблено буквально 2 неділі назад.
ну, людьми, людьми, понятно.
Да. Люди помнять і ходять.
Знають, що помощи можна просити і
Так. У нас є свої люди, наші заступники, Красногригоровські. Знайте про це. І знаходимося біля могили Євдокії Ніколаївни Ситнік. Померла вона в 1977 году. Значить, ця людина була дуже набожна. Кроме того, вона зробила духовний подвиг во ім'я Ісуса Христа. Історія така. Будучи дівчиною, її дуже сильно побили. Побили так, що вона була 7 днів у комі. А коли прийшла до пам'яті, сказала, що вона була на тому світі, що вона бачила Бога, що вона общалася, що її відпустили назад. І з тих пір вона була чрезвичайно набожна. І вона дала такий обет. В християнстві є такі практики. Вона сказала, що до самої смерті я не ляжу спати. А як прийдеться спати, то тільки сидя. 40 год вона сидя спала за столом. От як бачите, тут навіть ось ковричок, сюди приходять люди молитися. До неї ходили люди за советом, за утехою, за духовним наставленням. Вона була дуже популярна серед вірян Красногригорівки. Про це описує борисовський батюшка Амфілохій. Про неї описує і про Параскеву Ковальову. Вони були почти ровесницями і знали одна одну, але у кожної свій подвиг. І їхній подвиг духовний признаний, значить, отцями церкви.
Євдокія Ніколаївна казала, що як вам буде плохо чи що, приходьте до мене, моліться, я буду допомагати. І ось ви бачите коврик, сюди приходять люди і моляться. Якщо ви думаєте, що це якісь, ну, не стоїть внимання, не спішіть. Це дуже все неправильно. В православії существує і в католичестві существує таке поняття, як просить заступничества через святих або Богородицю. А оскільки ця людина заслужила своєю життю бути рядом з Богом, то вона є і для нас заступницею. Я вам скажу чесно, що сюди приходив, в мене були проблеми, приходив і я, мені підказали. Ну, проблема була рішена. Жила вона по вулиці, значить, там, де живе у нас Віктор Єрко, трошки нижче, її хата стоїть і досі. У їй, мені казали, що зараз живе син Сергія Пилипенко. Оце її хата, де вона жила і померла. Хата її ще жива. Є і родичі в неї в Красногригоровці, там і Сидоренки. Це, значить, ті Сидоренки, що недавно похоронили ми онука їхнього. Оце вони родня велика. Була в неї племінниця, жила по вулиці Кутузова. Давно не бачив, може, вже й померла. Так що цих людей треба знати. Віряни сюди ходять, і я бачив одного чоловіка, я не скажу хто, хто приходив сюди і молився. Я його бачив тут.
Ну, не просто так поставили коврик.
Да.
Дякую вам, Євдокія Миколаївна.
Значить, це місто знаходиться, дивіться, центральна алея. Зараз ми підемо на виход, а вона від виходу знаходиться, ну так метрів до 100.
Ну, зараз покажемо, пішли.
От, зараз ми покажемо, як це робиться.
Алея героїв Червоногригорівки. Перший загиблий похований тут.
Це перший, хто погиб. Це ще було
АТО.
АТО, да.
А це вже після повномасштабного вторгнення.
Ну, це ж Роман, сусід мій.
Ковальов Дмитро.
У мене на вулиці три чоловіка.
Це ще нема пам'ятників, так? Дякую. Дякую вам, хлопці.
Там кого поховали в Нікополі, кого поховали там серед кладбища. Так що це не всі. Ну, а в основному.
Царство вам небесне.
Зараз ми поїдемо на Морозівське кладовище, і я вам покажу ще могилу однієї дуже значимої людини. І розкажу історію теж дуже цікаву. Со сторони вулиці 8 Марта. І зараз ми пройдемо до інтересуючої нас могили. От, значить, дочка Купріна Клавдія Васильівна, яка померла в 44-му році, це дочка того Купріна, до могили якого ми зараз йдемо. Значить, перед вами Купрін Василь Степанович, работав горним інженером на Красногригоровському руднику «Пиролюзит». Красногригоровський рудник «Пиролюзит» существував з 1896 года по 1922. У 18 году Нікопольським ревкомом було зроблено об'єднання чотирьох добичних предприятий, значить, Городищанський рудник, Красногригоровський, Покровський і Новоніколаївський. Він був в числі правління цього рудника. А коли була націоналізація Красногригоровського рудника і всіх остальних, він був первим директором. Значить, його родичка в дівічестві Гармаш Людмила сказала, що він родич Купріна Олександра, писателя російського. Я попробував знайти родственні зв'язки, поки не знайшлося. Но дійсно цей Купрін приїхав у Красногригоровку з Києва.
А у Купріна Олександра, писателя, є розказ, де він приїжджає до своїх родственників у Київ і описує, значить, события. Тобто, возможно, це родня, двоюродна, тому що у Купріна Олександра було дві сестри, і він третій. Значить, його жінка померла, і він зійшовся з вдовою Якова Івановича Шаповала, який був один із перших членів ВКПБ в Красногригоровці і займав активну позицію в робочому движении, если я правильно понимаю. У них от перших браків були совмісні діти, поэтому предки Шаповала, нащадки Шаповала у нас живуть по вулиці Шевченка. От. А його нащадки Купріна живуть у Запорожжі. Вийти на них я ніяк поки не можу, тому що я кожен год оставляю на проводки записку з просьбою мені перезвонити. 4 года вже, а вони, видать, не під'їжджають, ну, я не знаю, чи вони живі. Ну, оце такий чоловік, значить, у нас є. Последні годи життя він працював бухгалтером у нашому сільпі. І ото моя попытка знайти родичів Купріна, його прямих нащадків. Шаповалів я знайшов, а цих живуть у Запорожжі, то, може, ви окажете якесь своє содействие або советом, або конкретним ділом. І ми все-таки вияснимо і біографію його більш подробно, і його родство із Купріном Олександром писателем. От це все, що я хотів за його сказати. Рядом тут метрів 20 зліва від мене, туди далі, лежить наш Ніколай Іванович Шемет, наш художник. Микола Іванович Шемет, наш замечательный художник-пейзажист. Я з ним дружив, дуже цікава людина, надзвичайно людяний, надзвичайно добрий, надзвичайно гостеприємний був чоловік. Я про наших красногригоровських художників розкажу вам отдельно. Ви будете удивлені, скільки їх тут було. Від могили Купріна це буквально 10 метрів. І знаходиться Шемет Ніколай Іванович.